Так, друзі, всім привіт! Всім доброго весняного дня. Ну що, дивіться, зараз ми будемо ось таким інструментом обрізати ось цю нашу аличу. Це в нас росте, точніше не в нас, а тьощі алича така. Її треба обрізати. Чим ми займемося зараз? Інструмент у нас, друзі, від фірми ось такої, я думаю, хто впізнає. Не знаю, наче ріже, ріже непогано. Там будемо бачити. Воно наче десь. Чи вже йому очі вилазять. Так, у нас треба ось поставити де бруньки, всі обрізати. Дивіться, для начала зараз візьмемо, пообрізаємо всі оті, бачите, одростки, ті, що пустили від самого низу. От зараз ми їх і уберемо повністю. Що це наче? А потім вже очі вилазять. Так що, друзі, якось так. Сьогодні думали теж купити, посадити у себе вдома. Но не було, там, де проїжджали, не було саджанців. Якось так. Зараз я довго це дивитися, ставлю на рекламу. Що, обрізали вже всередині. Точніше не всередині, а знизу. Зараз ось будемо обрізати серединку. Дивіться, коротше, ось всі ті, що йдуть всередину, ось тут, їх треба убрати. Щоб було по наружні.
Ось раз. Ось у них два, нам не нужно це. Так, що у нас тут? Це не треба. Ось так оставляємо. Тут теж беремо ось так. Ось це, що мішає, їй теж. Раз. Добреньке, два. Так. Ну ось, вже бачите, ветка одна. І зараз ось другу теж ми доробимо. Робимо ось так. І потім ось так. О. Зараз, ребятка, я поставлю опять на паузу трошки, бо ми заразом ще й дробимо зерно на дробілочки наші. І все время, поки воно там мелиться, то ми обрізаємо, бачите, деревце. Так, все, ми вернулися, засипали вже, звісно, зерно. Ну, коротше, дивіться, ось так виходить. Обрізаємо. Тут ось, виходить, теж у нас така стежечка, ну щось воно не туди вже дивиться, я дивлюсь. Це воно давно так чи ні? А ну зараз глянемо. Вам не видно? А ні, видно нормально. Короче, дивіться, зараз ми так само ось всередині тут вирізаємо. І потім на ту сторону і заканчуємо. Так що, якось так. Вона ці маленькі теж повбирати, вони не нужні. Ті, що всередину дивляться, нам всередину не потрібно. Ось так. Ось так. Так. Пішли, я вам ще зараз покажу. Ось ростуть у неї тюльпанчики, які вже відходять. Це ось малинка. Часник уже повилазив. Це цибуля, ні, часник. Ну, а там, друзі, он пшеничка посіяна. Да. Вон люди теж, ну, видно сад який. Бачите, побілений. Вовремя все зробили.
Короче, друзі, якось так. Все, будемо далі ми йти дробити наше зерно вже, заканчувати і їхати замішувати із нашим новим БМВД. Як ви бачили, що ми вже придбали нову марку. Не знаю, подивимося ще, як вона себе зарекомендує, як вона себе покаже. Так що, друзі, все, всім пока-пока. До следующего відео.